Ми думали, інопланетне життя прийде з зірок. Та воно з'явилося з морських глибин.
Що відбувається?
Перший кайдзю напав на Сан-Франциско. Другий атакував Манілу. А третій зруйнував Кабо. Стало ясно, що це не припиниться. Щоб перемогти монстрів, ми створили власних монстрів. Так виникла нова зброя. Програма Єгер. Двоє пілотів, чиї розум і спогади об'єднані. Людина і машина стають єдиним.
Сьогодні надія відновиться. На межі кінця ми обрали віру одне в одного. Сьогодні ми зустрінемо ворога біля наших дверей. Сьогодні ми скасуємо апокаліпсис!
І знаєте, це круто.
Тихоокеанський рубіж.